Таро-прогноз для всіх знаків зодіаку саме на повню 24 лютого. Це повня в Діві, яка дає дуже конкретні, чіткі результати у обставинах, подіях, людях, і вона заставляє робити висновки. Подивимось, що для кожного знаку зодіаку вона конкретно принесе. Дивимося по всім знакам, саме по знаку по сонцю. То починаємо з овнів. Овни, у вас будуть певні результати за вашу діяльність за попередні півроку. До речі, ця повня, вона ніби так підкреслює результативність ваших дій за півроку. І тут овни чітко побачать результат. Це може стосуватися, власне, робочої сфери. І може стосуватися того, що вас можуть похвалити за певні результати в роботі, або дати просто оцінку вашій діяльності. Ви зробите певні висновки, що про вас думають оточуючі, ваш колектив. І це дуже цікава карта, яка дає вам ніби поштовх до того, аби діяти далі. Тобто ваш результат, за який вас хвалять, може вас стимулювати рухатись далі. Конкретний видимий результат на роботі. Може бути в вигляді премії, в вигляді якогось документу, який підтверджує вашу кваліфікацію, або хороших відгуків від ваших клієнтів. Далі тельці. У тельців карта починань. Можете стартувати новий проект, нова ідея. Може прийти, до речі, зі сторони ідея, яка відгукнеться у вас у серці і дійсно буде дуже вам по душі. Можете реалізовувати себе в новому напрямку, в новій якійсь індустрії, в новому проекті. Можете робити щось те, про що давно думали, або навіть хоча б зважували протягом останніх півроку, чи варто це починати. Зараз прийде підказка і стимул, аби дійсно діяти за своїм покликанням. Близнюки. Ой, близнюки, карта сили, карта підтримки, карта, яка говорить про те, що вам може знадобитися чиясь підтримка, сміло просіть про допомогу, бо ви побачите серед людей, що хтось дійсно в стані вам зробити протекцію, підтримку, допомогу, спонсорство. Просіть. Просіть про допомогу, не старайтеся звалювати на свої плечі, хоча вам посильна вся праця і вам зараз, в принципі, дається все легко, але вам потрібен поруч людина, підтримка. Навіть якщо це підтримка порадою, погоджуйтесь. Раки. У раків карта, яка заставляє задуматись над всіма результатами, які були раніше. Можливо, хтось дійде до висновку, що пора щось продавати, щось купувати. Може хтось змінити транспорт, чи житло захоче змінити, чи десь прописку отримати. Можливо, отримаєте навіть якийсь документ, який буде вас стимулювати переоформити щось. Зміна прізвища, зміна якогось мельдунку в якомусь місті, зміна виду на проживання, зміна документації щодо прав на роботу чи навчання. Ідемо далі до, зараз дивлюсь, щоб я не пропустила, до левчиків. Левчики, маєте шанс попросити про підвищення, піти на підвищення самостійно, вам можуть все і запропонувати, можуть похвалити вас в плані навіть вашого якогось проекту. Можете зафіналізувати проект, який протягом навіть півроку намагались завершити. Можете отримати на руки реальний результат вашої діяльності. Він може бути у якомусь видимому чи якому виді. Якщо ви якийсь продукт виготовляли, чи якусь послугу готували, зараз її бачите фізично, ось вона є. І взагалі для левів це дуже важливо побачити видимий результат свого труда. Тому ось ви попрацювали, і зараз буде чіткий результат, до чого він привів, як іде і рухається ваша діяльність і ваш процес, так, ваш продукт може просуватися, показуватися. Також для багатьох це карта, яка вказує, що просування через соцмережі буде дуже актуальним для вас. Тепер діви. Діви – великий початок, новий напрямок, нова сфера, це ж повня в Діві. Тому, звичайно, вона в першому домі у Діви, а тут ще й нульова карта. Я й не сумнівалась, що це значима подія. І, звичайно, це ніби новий старт. Може, ви врешті ризикнете почати щось з нуля. І не сумнівайтесь, це найгармонічний час за рік, щоб починати новий проект, міняти роботу, починати стосунки з новою людиною. Це взагалі дуже така обширна карта, бо вона говорить про новий цикл, початок нового циклу. Ну тут, без сумнівів, для дів це вдалий момент. Терези. У Терезів карта певних рішень, які вам доведеться прийняти в вигляді якоїсь форми спілкування. Вам доведеться написати якийсь лист, про щось повідомити своє начальство або того, від кого ваша діяльність залежить. Це все буде пов'язане з тим, що вам доведеться брати в свої руки рішення, яке, можливо, ви вже давно виношуєте. І повідомити про своє рішення іншим. Не затаюйте свої ідеї, тому що якщо у вас ідея давно зріла, то зараз сам час про неї популярно розказати якомога більшій кількості людей. Якщо хотіли про щось заявити, це час заяв для вас. Тепер скорпіони. Ой, у скорпіонів мозговий штурм, буде над чим подумати. Ситуація складна, якісь обставини, які дають вам подумати, побороти страхи, знайти креативне рішення. Для вас обставини складаються так, аби ви проявили всю свою розумову діяльність і вигадали нетиповий спосіб вийти із кризової проблемної ситуації. Причому це може програтися в будь-якій сфері, але дасть саме обставина, яка висвітлиться на повню такою ситуацією, що тільки ви можете її вирішити в найкращу для себе сторону. Стрільці. У стрільців карта ініціативи, карта, коли, знаєте, точно треба братися за справу, яку вам пропонують. До вас може прийти зараз вдала пропозиція, хороша комунікація з кимось по роботі. Це може бути новий шанс для вас, не упустіть, використовуйте. Козироги.
У козирогів час зайнятися собою, своїм здоров'ям. Можливо, це ідеальний час для певного дослідження організму, лабораторних якихось аналізів, взагалі діагностики. Тільки пам'ятайте, що на повню краще не робити операції, тільки планові. І це час, коли вам може захотітися змінити себе, змінити свій ритм життя, свій ритм там сну і взагалі подумати про свою фізичну форму, а можливо і захочете просто сісти на дієту, піти в спортзал, зайнятися собою. Фокус на собі – це все, що принесуть ці обставини саме на повню. Так, далі водолії. У водолії класна фінансова карта. Це карта, яка говорить про подарунки. А може хтось ще запізніло отримає подарунок на день народження. Це карта, яка говорить про те, що у вас хороший фінансовий результат може бути. Це може бути у вигляді премії, збільшення трошки зарплатні. Може бути навіть помилкове надходження коштів на ваш рахунок, але це точно фінансово відчутна ситуація, від якої ви порадієте, тому що це буде прибуток у вашу сторону. Ну і рибки. Рибки, у вас буде вибір, і вибір буде із двох альтернативних варіантів. Станете на шляху цього вибору, і я знаю, що ви думали над ним вже давно. І попередні півроку ви могли десь вже здогадувати, що рано чи пізно у вас обставини так приведуть, що вам доведеться обирати. Так це саме той час. Тому якщо обираєте між двох альтернативних варіантів в роботі, можливо, це вже час врешті оприділитися. Коли ви зважуєте між двох різних варіантів, що купити, теж пора вже прописати собі список, які плюси в одного і другого варіанту, і обрати. Ну і якщо це вибір між двох партнерів, то теж варто врешті так обставинами, можливо, навіть вам доведеться обставини створювати людям для того, аби вони вам показали свою думку в конкретній ситуації і врешті прийняли остаточне рішення, яке допоможе вам оприділитися. Взагалі повня дуже цікава, тому що коли ми бачимо фізичний результат від нашої попередньої діяльності і фактично через обставини нам ніби показують, до чого ми прийшли. Ми можемо відфільтрувати, наскільки правильно ми діяли попередні півроку. Бажаю вам вдалої повні. Якщо вже відчуваєте її вплив, напишіть в коментарях, як у вас програється значення цих карт. І діліться цим відео, підтримайте україномовний контент в мережі.